10 серпня 2015 рік. Наш виноградник. Дуже сухе літо. За все літо було тільки кілька дощів. Виноградник поливався один, декотрі кущі всього два рази. Аномальна погода. Лоза інтенсивно почала визрівати. Зупинився абсолютно ріст лози. Ягоди не виповнювалися, зрушилися з мертвої точки після поливу. Кишмиш лучистий. Важко йому прийшлося в цьому році. Після поливу тільки почав наповнюватися і трошечки кинув окраску. Надіємося, що він витягне, залишиться йому сили, щоб окраситися і набрати смак. Аркадія. Минулі роки і цей рік показав, що її треба дуже тщательно, дуже ретельно і безбожно нормувати. Не можна допускати більше однієї грони на лозі, тому що потім багато відходів, грозді в'януть і приходиться зрізувати і викидати все на смітник. Ліпше її не догружати. Окремі грозді виповнились дуже гарно, є колір. Надіємось, що вона нас не підведе. Елегант зрізаний, він свої сроки, як в минулому році, витримав. Новий подарок Запорожжю, як завжди, з року в рік показує урожай, нагрузку. Вразив цього року мускат. Грони набагато більші порівняно з попередніми двома роками. Дуже крупна ягода.
Сильний мускат. Якщо минулими роками він був кандидатом на вирізку, то цього року він дуже гарно себе показав. Дуже крупна ягода, гарні грони. І цього року має дуже гарний товарний вигляд. Грони в районі пів кілограма з гарною крупною ягодою, такою, як у Восторга, а може і крупнішою, і з шикарним мускатом. Лівія Арго в минулому році дуже захворіла, була нагружена урожаєм, тому цього року була дуже сильна обрізка, але вона дала свої результати. Гарні грона, ягода, кидає уже розовинку. Надіємось, що вона цього року відновиться і буде тішити нас гарним урожаєм. Також Лівія Арго, гарні грона, крупна ягода. Вона тільки почала наливати ягоду і вже окрасилася. Цього року дуже гарно виноград рано і інтенсивно почав окрашуватися. Можливо, справа в Альфа-Грову, яким Саша обробляв цього року виноградник. Блек Грант, бідняжка, хоче води. Сухо він, як і того року, грона до пів кілограма, ягодка крупна. Можливо, він ще набере вагу, тому що дуже сухо. Вражає, як і минулого року, Гала. Супер великі грона, ягода найкрупніша на винограднику. Супер екстра зрізана, елегант зрізаний. Чекаємо на галу.
Ягодка, яка відвалилася, має залишок трошечки кислоти і вже солоденька. До тижня вона піде на зрізку. Супер крупна ягода. Дуже гарний вигляд. Оскільки літо дуже сухе, тріскотні немає, будемо надіятися, що отримаємо з неї супер гарний врожай. Кармакот з кожним роком набирає більшу вагу грон, гарна крупна ягодка, теж уже окрашений. Теж будемо розраховувати на гарний врожай від кармакода. Подарок Запорожжю. З року в рік одне й те саме бачимо горошіння. Грозді гарні, але з крупною ягодкою бачимо сильне горошіння. Дуже хоче він у сусіди кишмиша. Гарні результати на інших виноградників дає сусід кишмиш розбол. Можливо, треба прислухатися і, якщо хочемо мати подарок Запорожжю, то поселити біля нього такого сусіда. Дуже гарні кущі Аркадії. Вже гарний такий янтарний колір. Грозді дуже крупні. Не дозволяти більше однієї грозді на лозі. Коли йде нормування врожаю, нормувати Аркадію нещадно, тому що гроздочки, які формуються навесні, здаються маленькими, невзрачними, а потім з них виростають гігантські грони, і виноград, кущ дуже сильно грузиться. І йому важко все це витягнути. Тому ліпше не догрузити, щоб був гарний товарний І ранній виноград. Кущ білого кокла. Грона, як завжди, невеликі, але супер крупна ягода. Теж отримав жовтизну. Можливо, через кілька днів він і буде вже готовий до споживання. Дуже крупна ягода. Аркадія. Рафінат, або як його називають, солнечний. Ось яка ягодка мала би бути. Дуже йому важко цього року, сухо. Це його перше повноцінне плодоношення. В минулому році була сигналка, але видно, що хоче виноград водички, тому що ягоди виповнюються нерівномірно, грони крупні. Надіємося, якщо дати водички, то всі ягодки будуть такого розміру і він порадує врожаєм. Аркадія. Виноград Велес. Навесні листя не було видно, було видно лише грона. Зрізалося дуже багато суцвіть.
Була лишена одна грона на лозі, але в середині літа вони почали в'янути. Дуже сухо, грона дуже величезні, і він цього не зміг перенести. Майже всі грона були зрізані, залишилося три грони, які виповнилися, дали колір, і на сьогоднішній день Веліс готовий до срізки і споживання. Солодкі ягоди з характерним сильним мускатом, але присутні рудименти. Крупненька ягідка, окрашений. Будемо за ним спостерігати. Льолік, як завжди, дуже швидко окрашується. Грона в районі кілограма, крупна ягода. А ягода солодка. Можливо, за рахунок того, що дуже сухе літо, він цього року дозрів раніше. І, якщо чесно, можливо, є грона, які сьогодні можна і зрізати на продажу. Здивувало цього року трійка Крайнова Преображення Віктор. Дуже швидко цього року почала визрівати лоза. Грона, як завжди, шикарні, крупна ягода. Дуже гарно цього року виноград окрасився. Інтенсивний розовий гарний колір. І на сьогоднішній день уже продано близько 10 кілограм Преображення і Віктора. Ягоди дуже солодкі, смачні. Цього року Віктор і Преображення нас дуже приємно здивували. Найгарніший виноград на винограднику. Гості, які приходять до нас, любуються і фотографуються завжди біля кущів цих сортів.
Ми дуже раді, що вони в нас є на винограднику. Молодий кущ супер-екстри, який уже тиждень як зрізаний. Залишилися залишки гроночок. Супер-екстра, саме цей кущ не горошив, був ранній. Ми цим кущиком дуже задоволені. Находка. Перше плодоношення. Бачимо, що ми його, напевне, перегрузили, тому що грони дуже великі. Теж гарний колір, крупна ягода, без кісточок. До тижня йому залишилося до зрізки. Лівія. Красота, гарна гроздь, гарна крупна ягода. Набрала трошки кольору. Є різнобій в наливанні ягід. Зв'язано це теж з недостатністю поливів. Поливався виноградник всього раз, окремі тільки кущі два рази. Дуже сухе літо, вологи не вистачає. Талісман просто бомбезний, величезні грона, дуже крупна ягода. Теж вже почав освітлюватися. Таке враження, що він буде сьогодні теж раніше піде у дозрівання. Кишмиш. Слаборослий кущ, потребує теж сильного нормування. Взагалі без кісточки. Набрав гарний колір, кисло-солодкий, але це виноград пізній, вересневий, тому в нього є достатньо часу, щоб набрати цукру. Преображення. Дуже гарні грона, дуже крупна ягода.
Вже пішов частина його на зрізку. Дуже перспективний. Зарекомендував себе як найдорожчий виноград на продаж. Лівія. Друге повноцінне плодоношення. Теж присутні як уже налиті ягоди, так ще зелені. Можливо, потребує ще одного поливу. Гарні грозді. Має приємний мускат в смаку. Теж реалізується без проблем. Чарлі. Це його перше повноцінне плодоношення. В минулому році була сигналка. Гарні товарні крупні грона. Достатньо велика ягода. Попробуємо, що він скаже на сьогоднішній день по смаку. До тижня він буде готовий, і ми потішимо, порадуємо ним покупців. Так, хто це у нас такий гарнюній? Богатяновський. Перше його плодоношення. В минулому році були сигналки. Грозді невеликі. Ягода дуже крупна. Видно, що він буде гарного янтарного кольору. Надіємось, що він займе достойне місце на нашому винограднику. От яка крупна ягода. Маємо на нього дуже гарні сподівання. Надежда Аксайська. Дуже гарні грона, виповнена ягода. Почала набирати характерний свій янтарний колір.
Нагрузку регулювати і не допускати слабинки весною. Нормувати нещадно. Антоній Великий. Перше плодоношення. Минулого року були сигналки. Гарні грона в районі кілограма. Більші, ніж у Багатяновського. Ягода чуть-чуть менша по розмірах, але він має ще часу ягодку налити. Ягодка вже почала набирати жовтий колір. Теж дуже перспективний сорт. Юпітер, кишмиш Юпітер. Цього року показав дуже гарні грона в районі до пів кілограма з дуже крупною, як для кишмиша, ягодкою. Має дуже сильний мускат. На сьогоднішній день вже дуже солодкий, без кислинки абсолютно. Це здивування. Нижня ягодка і вже солодка. Лівія, перше плодоношення на молодих кущах. Преображення, перше плодоношення. Дуже гарні грона, тягнеть урожай, заробляє гроші. Дуже перспективний, хороший сорт. Супер екстра, яка вже пішла на срізку. Кишмиш лучистий, перше плодоношення, хоче водички.
Ланселот. Сигнальна гронка. Надіюсь, ми цей сорт будемо розводити, тому що гарні грозді дає, товарний вигляд, крупна ягода, смачний. І вересень-жовтень радує своїм урожаєм.